Всім привіт, друзі! Сьогодні, як і для багатьох міст України, дуже важкий день. Знову була неспокійна ніч. Дуже по багатьом регіонам України були здійснені запуски шахедів. І ось ми маємо знову наслідки, знову цивільна інфраструктура. Можете бачити, що відбулося. Можете бачити, який рівень ушкоджень. Це дійсно була страшна ніч, знову прилетіло. Бачите наслідки ворожого удару, просто чотири поверхи знесло. Працює техніка, працюють комунальні служби. Багатьох людей постраждали їхні автомобілі, домівки, людей повилітали вікна, можете бачити. Знову страждають невинні, знову ми бачимо нульові наслідки обіцянок. Попробуємо пройти трошки ближче. Бачите, це наскільки постраждали люди і людське майно. Ну, це направду просто жахливо. Жахлива ніч, жахливі наслідки. Страждають звичайні цивільні люди.
Може, як буде наступна тривога, я буду до когось їхати.
Зараз наші комунальні служби працюють, допомагають людям розібрати ті завали, якось фіксують наслідки для того, щоб можна було відновити своє майно. Такі маємо жахливі реалії сьогодення, але завдячуємо нашим комунальникам, які оперативно працюють, надають людям допомогу, як медичну, так і мінімальну для того, щоб тимчасово, хоча б поки що, позаліплювати ті вікна. Ось в таких реаліях ми живемо, на жаль.
Ну що ти стоїш? Та тебе чекаю.
Уявляєте собі, да?
Бо я мені треба, та йду, ще йде буду. Вже тако, тако, тако. Ще один командуючий знайшовся. А що хочеш? Ми робимо роботу якусь? Я що прийшов? Дивитися на тебе?
Це, друзі, жахливо. Не уявляю, що пережили люди, які тут поруч. Який жах. Ну, ось так. Такі реалії. Ну, а ми... На жаль, вчора був гарний сонячний день, а сьогодні вже після тої ночі, звісно, настрій вже не той. Ось так, друзі, тому. Але ми обов'язково, звісно, переживемо, виживемо, вистоїмо і будемо святкувати нашу перемогу. Віримо в то і наближаємо її. Тому підтримуйте Збройні Сили, друзі, донатьте на них, на хлопців, які нас захищають. І все буде добре. Бережіть себе і тримаємося, бо ми того варті. Ну ось, друзі, відбуваються ось такі от ремонтні роботи. Люди чим можуть, тим закривають. Вікна, двері. Багато дуже постраждало. Саме повибивали вікна і двері в будинках. Ну то і не дивно, тому що ті масштаби вибуху, наслідки ви бачили, а уявити масштаби ви можете самі. І також можемо бачити, що то не просто був якийсь там такий шахед, а по отих от, дивіться, постраждали, бачите, і автомобілі в людей. Можете бачити по стіні, що це були касетні боєприпаси, тому що є ураження такі осколкові по під'їздах. І так от цивільне населення, шалений, скажений. Я не знаю, як назвати, YouTube, напевно, не пропустить ту цензуру, якою хочеться це описати, але ви самі все бачите, самі все розумієте. Як можна бити по цивільному населенню, по місту касетними боєприпасами, по мирному населенню. Ось, ну але комунальні служби можете бачити і можна подякувати, тому що вони оперативно надають всю необхідну допомогу, прибирають наслідки. Дякую їм за це велике. Ось можете бачити, це кафе, їдальня, кают-компанія.
Все працює, бачите, людям видають ось такі клійонки для того, щоб можна було позаклеювати свої вікна. На сьогодні по прогнозу передають дощі. Хоч якось зберегти своє майно, житло. Хоча, звичайно, це дуже тяжко, тому що будинки в даному районі старі і вони самі по собі вже не є настільки міцні, як і раніше. А зараз ще це повторний був удар, попередній був в липні місяці, як ви знаєте. Ось тому, тому, звичайно, що ті будинки бажають ліпшого, так би мовити. Тому вони вже аварійні. Не знаю, чи вдасться їх е- відновити, відбудувати. Напевно, скорше буде зручніше їх перебудувати. Ну, подивіться, вже старі будинки, які мають в собі тріщини. Бачите, про що я кажу. Ось можете бачити на стінах саме осколкові ями, сліди. Ось так, друзі. Ви бачите, що відбувається. Ось про що я кажу. Це саме осколкові боєприпаси. А ось і наслідки. Звичайно, це, це жахлива ніч для людей, які проживають поруч. Ну і що людям робити, скажіть? Залишати свої домівки, їхати звідси. Магазини, бачите, все повиривало, друзі. Будинки звичайних людей. Магазинчик.
Ось такі справи. Але ми тримаємось і віримо в нашу перемогу, наближаємо її, друзі. Все буде добре. Бережіть себе.